Всім привіт! Ми в поїзді і їдемо сьогодні до Лондону. Поїзд чистенький, гарненький. Ми знаходимося в Падінгтоні, приїхали вже сюди. Зараз будемо далі добиратися до свого місця призначення. Скільки велосипедних стоянок тут.
All trains from this platform terminate at the next station, Edgware Road. If you are travelling further eastbound towards Baker Street, King's Cross and Liverpool Street, please change at the next station, Edgware Road.
Circle Line, the next train to Edgware Road.
Mind the gap between the train and the platform.
This is Paddington.
Вікторія і Альберт музей. Вхід також безкоштовний. За окремі виставки треба платити. Сьогодні виставка моди Габріел Шанель, за неї потрібно платити, але дуже багато безкоштовних експозицій.
Ми зайшли в музей Вікторії і Альберта. До речі, музей безкоштовний.
Це просто виставка йде мода, поняли? 1785 рік, англійський стиль плаття.
1785 рік, англійський стиль платтів, тоді так носили.
У 1780 році Європу захватив стиль моди, який називається англоманія. Любов до всього англійського.
До речі, дуже гарний костюм.
Це плаття, піджак в стилі рококо. Вони йдуть такі, виходить, вишиті, багато золота, насичені, яркі такі піджаки. В стилі рококо.
А це ось речі мадам де Помпадур, яка була офіційною любовницею короля Луїса XV. Яка краса, які гобелени. Дивіться, які цікаві музичні інструменти.
Тут така люстра ось яка, дивіться, гарна. Ми вже були в цьому музеї, і в мене вже на каналі є відео про нього, про цей музей. Так що ви отримуєте тут масу-масу, да, задоволення. А це магазин. Є щось цікаве? Да, ми пішли подивимося магазин.
Так пахне.
Угу. Це мода Афганістан, 1960 рік.
Ардабіл Carpet, ковер Ардабіл. Це саме оригінальна експозиція, да.
Оригінальна експозиція сама дорога.
Саме дорогий ковер, і його включають тільки, щоб зберегти його.
Оригінальність.
Тут вмикають світло тільки на 10 хвилин кожні півтори години. Цей ковер такий єдиний в своєму существуванні, він був подарений шейху Тахамс. По мусульманському календарю це 946 рік, а по нашому це 1539 рік.
Ого, скільки це вже віков йому.
Тут він вишитий шовком, шерстю в 10 кольорах.
Я думаю, що я вам подарю частичку задоволення, тому що тут така краса. Ну, це для тих, хто любить ходити по музеям, а хто на моєму каналі і дивиться за моїм каналом. У мене там багато відео, де я вже була в багатьох містах, до речі, в Лондоні, і в історичному музеї, і в музеї Вікторії і Альберта. Це дуже цікаві міста. Це ми прийшли на виставку Південна Азія.
Ось такі цікаві музичні інструменти. Ось такі скульптури тут. Тут виставка золота, срібла. Шикарний музей. А часи які були. За люстром.
Да?
За люстрою часи.
Ми в музеї Вікторії і Альберта і заказали собі ланч. Тут поїмо. У нас в усіх однаковий. Таких два салати. Такий бутерброд. І ми в музеї в такому кушаємо, в такій красоті. Така музика грає. Красота. Ну і як, мам, смачно? Угу.
Щось їм, поки що не знаю що.
Так. <laughs> Hello from London.
Ну,
Така вам будочка красненька, телефонна. Гуляємо Лондоном, ідемо в Royal Albert Hall, в концертний зал ідемо.
Йдемо до...
У нас сьогодні буде шоу Цирк дю Солей. І ми будемо дивитися.
Це те, що ми так чекали, ми дуже хотіли. Тому ми сьогодні приїхали в Лондон.
Yes. Будь ласка. British History Museum, музей історії. Тут дуже багато музеїв. Рядышком з музеєм Вікторії і Альберта музей науки, Science Museum, і також вхід безкоштовний.
Історичний музей, і всі вони безкоштовні.
І рядом музей історії, так.
І здесь
Кенсінгтон дорогий.
яка машинка цікава.
Ага. Супер.
Йдемо ми до Альберт Холла, найбільшого концертного залу Лондона, який був построєний при королеві Вікторії для її любимого консорта принца Альберта. І висота його 41 метр.
Вау.
До речі, це найпрестижніший концертний зал в мирі, в світі.
Да? Навіть цього не знала.
Один з найпрестижніших залів концертних залів в світі. Вау, ми були тут колись, але були далеко від нього, близько так не підходили, а коли зараз підходиш, ті рисунки, да, в цьому залі виглядає дуже гарно.
Угу.
І по цій стороні, по лівій, подиви, яка архітектура.
Все в одному стилі зроблено.
Все в одному стилі, але дуже гарно. А ось і монумент, да, для Альберта, який ми бачили тільки що.
Так, меморіал вона построїла після його смерті.
Як?
Меморіал.
Да. Вона побудувала після його смерті, але ми тільки що бачили його маленький макет у музеї Вікторії Альберта, а зараз ось він на повен.
Да.
Знаходимося на третьому поверсі Альберт Холла. Чекаємо, поки відкриють двері.
Royal Albert Hall. Красота.
Ну і чому ми приїжджали в Лондон? Ми приїжджали на шоу Цирка дю Солей, отримали масу задоволення. Це було шикарне шоу, і, до речі, на цьому шоу працювали два українські актора. Знімати на відео не можна, але ми зробили просто декілька фото. Квитки ми ще заказували влітку, бронювали, тому що на такі шоу квитки бронюються зарані. Ну і кому було цікаво, напишіть свій коментарій, поставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал і ставте свої запитання. Я обов'язково буду вам відповідати на ваші питання. Ну, якщо вам щось цікаво за Лондон, запитуйте, і тому що в Лондоні я буваю з 2012 року, можу вам розказати багато де там була, можу вам розказати, де ви можете побувати безкоштовно або за геть маленькі гроші, тому що, ну, гроші в наш час відіграють дуже велику роль. А ми знаємо, що Лондон дуже дороге місце, і тому, буваючи там, хочеться потратити якнайменше грошей, але побачити більше. В Лондоні дуже-дуже багато музеїв безкоштовних. В основному всі музеї безкоштовні, а ці музеї є топовими в усьому світі.